Путін е, і інші російські посадовці неодноразово казали, що вони своїх не кидають, не бросают, и э, что все, кто поддерживал Россию на территории Украины из украинского народа, они все, э, ну, скажем так, должны быть э, спасены от преследований. Вот. Это было много раз говорилось в разных э, контекстах и немного разными словами, но суть это. И поэтому я надеюсь, что он выполнит это обещание, и я верю в это.
Люди, засуджені здебільшого за держзраду, колабораціонізм, за те, що вони здавали місця дислокації українських військових чи озброєння, можуть написати заяву і в межах обміну поїхати до Росії. Натомість до України повернуть цивільних, яких незаконно затримали та ув'язнили на окупованих територіях. Ми поговоримо саме про обмін. Чи це взагалі законно? Адже це засуджені за конкретні злочини люди у той час, як їх міняють на ув'язнених у Д Н Р та Л Н Р, яких незаконно ув'язнила окупаційна влада, яка часто вчиняла тортури.